Друзі, нарешті наближається свято – Новий рік.
То хіба в нас тільки одне новорічне свято?
І то правда. Чи знаєте ви, що в Україні зимові свята починаються з четвертого грудня? Це свято введення в храм Пресвятої Богородиці.
Цікаво, а які ще традиції святкування зимових свят були в наших предків?
А, до речі, дівчата, а чи ви знали, що наші пращури вважали по хліборобському розумінні, що саме з цього дня а, земля відпочиває? Її не можна було копати лопатою аж до сьомого квітня. Це Благовіщення.
Цікаво, а які ще традиції святкування були в наших предків?
Ну, тоді послухайте про свято великомучениці Катерини, яке святкується сьомого грудня.
Цей день зазвичай дівчата ворожили і закликали долю. Наприклад, напередодні Катерини дівчата клали під подушку листочки з різних дерев, помічаючи таким способом хлопців. Прокинувшись вранці, дівчина наосліп витягала один із листочків. Який витягне, за того й заміж вийде. А, так, я знаю про це свято. Взагалі-то це свято дівчат.
Але найцікавіші дійства відбувалися на Катерину ввечері. Дівчата влаштовували вечорницю. Зранку незаміжні дівчата зносили складчину продукти – крупу, овочі тощо, та готували смачні страви.
І пригощали хлопців.
Так, і пригощали парубків.
Так чого б і нам не відновити цю чудову традицію? Ну що, дівчата, ви готові продемонструвати свою кулінарну майстерність?
Так.
Так.
Тим паче, яке ж святкування без смаколиків?
І не забувайте, що головною традицією вечорниць було нагодувати хлопців.
Ну що, дівчата, якщо Катерини – це свято дівочої долі, то наше свято припадає на тринадцяте грудня.
Так, бо це свято Андрія Первозванного. В його цей час таке хлопці витворяли.
А що ж, розкажи.
А що ж, розкажи.
От що, вранці в селі була така картина: воз на хаті, ворота на річці плавають. А інший господар, мабуть, дуже дошкулив хлопцям, зовсім плота розібрали і кілка не знайдеш.
Ой, а ще були такі шибеники, які просто знімали з воріт хвіртки, заносили їх на край села, пускали а, в димарі горобців. Та таке творилося.
І нікому не вільно було на них ображатися, ви вже й канапок для нас пожаліли.
Угу.
Ох уж і хитруни ви, хлопці. Добре, що такий день був тільки раз на рік. А от справжнім родинним веселим святом, як сьогодні, так і в давнину, був День Святого Миколая.
Так, так, можна сміливо стверджувати, що це найулюбленіше свято усіх діточок.
В давнину діточки також писали листи цьому добросердечному дідусеві і просили омріяні подарунки.
Вранці чемні малюки знаходили під подушками або у своєму взутті чудові подарунки і купу солодощів – фрукти, цукерки, а особливо печиво Миколайчики.
Обожнюю цей день. І хоч ми вже вийшли з дитячого віку, але погодьтеся, це так круто вірити в дива.
Так. А моїм улюбленим святом завжди було і залишається Різдво.
Вже кілька років поспіль Різдво в Україні святкується за двома календарами – за Григоріанським двадцять п'ятого грудня та Юліанським сьомого січня.
Споконвіку українці шанували Різдво, незалежно від того, в яку дату воно відзначалось. В святий вечір господині подавали на стіл дванадцять пісних страв.
Обов'язковою стравою була кутя.
Вечеря завжди починалася з занесення у хату снопа жита та пшениці, дідуха. Він уособлює добробут у хаті.
Також на столі у святий вечір повинна бути свічка. І ніякі відключення світла не страшні.
І не забувайте, що саме на Різдво з'являються колядники.
Дівчата, а можна заколядувати?
І що ж нам з вами робити? Знову затягнете свою пісеньку «Продайте тітка п'ятака»?
Та ні, ми вам сучасно розкажемо.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться.
Ми без світла не підем. Дайте, тітко, на модем.
Ми колядки вам співаємо, телефони заряджаємо.
Ми не просимо кров'янки, зарядить би павербанки.
Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм і вай-фай роздачу бачим. Дайте, тітко, позаплачем.
В Україні нині свято. Хочу всім нам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості в малечі.
Рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
Ох і хлопці, ох і пустуни.
А що, погана колядка? Актуальна як на сьогодні.
Так, то воно так, але нам треба вже готуватися до святкування Нового року.
Так, дівчата, я б на вашому місці не поспішав. У нас Різдво відсвятковується два рази, так? А Новий рік ми також зможемо відсвяткувати два рази. Він працю... там, ми його празднували і в березні, і у вересні, і в січні, так то і так, так?
Що ти маєш на увазі?
Ну як що? Ми Новий рік святкуємо з тридцять першого на перше січня, так?
Так.
Так.
Ну от, а старий Новий рік коли ми відсвяткуємо? З тринадцятого на чотирнадцяте січня. Так що, якщо зараз не відсвяткуємо, в інший раз відсвяткуємо, все нормально.
До речі, уявіть собі реакцію іноземців, якщо ви запросите їх відсвяткувати старий Новий рік.
Мабуть, вони подумають, що ми не сповна розуму.
Ну що ти таке придумаєш? Дійсно, історично склалося так, що святкування Нового року для наших предків спочатку було весняним святом, оскільки у всіх стародавніх народів святкування Нового року збігалося з відродженням природи.
Ага, отже, за віруванням пращурів, зима утекла, значить почався новий рік.
Згодом із впровадженням папою Георгієм тринадцятим нової календарної системи, що отримала назву Григоріанської або нового стилю, всі європейські народи переходять на святкування Нового року першого січня.
От і добре. Я щасливий, що ми святкуємо Новий рік саме взимку.
А ви знали, що вечір тридцять першого грудня називали щедрим або багатим?
Так от звідки назва щедрівка.
Я також щаслива, що ми святкуємо Новий рік взимку, бо особисто я вірю в магію новорічної ночі. Я завжди загадую бажання, яке неодмінно збувається.
А я впевнена, що всі люди на землі, незалежно від того, скільки їм років, зачувши запах хвої і мандаринок, перетворюються на маленьких дітей, починають вірити у новорічне диво.
Ми впевнені, що сьогодні кожен українець чекає тільки на одне диво – перемога. Тому напередодні Нового року хочемо привітати всіх захисників.
Ризикуючи своїм життям, роблять надлюдський подвиг, щоб ми навіть зараз, у дні війни, змогли відчути цю особливу магію Різдва та Нового року.
Дякуємо вам, воїни, що саме завдяки вам одного щасливого ранку ми прокинемося від слів «Вітаємо! Україна перемогла!».
Пишаємося вами, наші незламні. Хай цей рік стане переможним перш за все для Збройних сил України, а потім і для нас, учнів. Ми обіцяємо вам здобути перемогу у всіх конкурсах, олімпіадах та змаганнях.
Низько вклоняємося вам, наші хоробрі серцем побратими, за те, що, не жаліючи себе, даруєте нам життя.
Привіт, ліцеїсти! Вітаю вас з прийдешними святами. Обіцяю, перемога близько, все буде Україна!
Новий рік – це особливе свято. І нехай воно з присмаком війни, тим цінніше цей момент єднання.
Ми, молодь вільної України, безмежно дякуємо не тільки нашим воїнам, а ще й нашим чудовим вчителям.
Шановні педагоги, ви потужний заряд енергії, джерело істини.
Позитивного мислення. Невтомної праці.
Бажаємо вам міцного здоров'я, а відвідувати аптеку тільки за вітамінами.
Бажаємо не втрачати теплоту ваших сердець.
Бажаємо вам, щоб ви ніколи не використовували ось це.
Бажаю, щоб ніякий блекаут не зміг потушити світло добра і віри у ваших серцях.
І нормального вам інтернету цьогоріч.
Миру та злагоди.
Щастя й достатку.
І нехай новорічне диво постукає в кожний дім.